Привіт, друзі! Слава Україні! Це знову я, знову на Драгобраті. Як бачите, погода сьогодні просто шикарна. Ясне сонечко, чистеньке синє небо. На дворі середина березня, весна. Сніг доволі теплий, але при тому кататись комфортно. Буду кататись в межах підйомників, зроблю весняний огляд Драгобрату. Давайте не будемо гаяти часу, поїхали. Піднімаюсь бугелем оази. Зараз зроблю кілька спусків трасами і буду переїжджати до Курятні. Стартую центральною трасою оази. Людей на трасі нема, траса відратрачена. Сніг хороший, зауважень не маю. Класно. Класне весняне катання при теплому сонечку. Дуже мило. Собі трохи розганяюсь, щоб не вигрібати на цей горбик. Норм, кайфово. Ідеальні умови для катання насправді. Не холодно, не душно, сніг є, класно. Давайте ще трохи десь тут поміж трас покатаюсь. Спробую цей сніг весняний. Ну, він такий неоднозначний. Ну, сніг м'ягенький, але йому треба ще трохи підігрітись, бо він зачіпає. Тут вже розбили трохи цю ділянку. Ну, загалом доволі мило. А людей нема взагалі, при тому, що катальні умови дуже класні. Ну так тепло, приємно, сніг непоганий. Вирішили з дружиною ще поїхати до кріселки Карпатської чайки і піднятися під жандарм і там спуститись.
Траса чайки сьогодні хороша, така широка, відратрачена, трохи роз'їжджена, але норм. Людей зовсім небагато, як бачите. Так, з'їду тим верхнім відрогом. Подивлюся, що тут. О! Ой-ой-ой! Сніг тут мокрий, що тут? По цьому мокрому снігу рулити непросто. Отже, друзі, ми піднімаємось кріслом карпатської чайки. На жаль, на касах нам сказали, що бугель на жандарми вже працювати не буде в цьому сезоні, тому з-під першого жандарму спуститись не вийде. Доволі непогано, все поле розкатане, але при тому їдеться доволі мило. Якість снігу далеко не найгірша. Тут такий бобслей мінімальний. І все, і ми вже біля курятні. Мультиліфтом підніматись не буду, їду зразу до кріселки вершини Карпат. Стежиною поміж готелів і зараз будемо на кріселці. Піднімаємось зараз кріслом вершини Карпат. Погода сьогодні просто шикарна. Погляньте на це синеньке небо, дуже красиво. Їдемо зі того, друзі. Спочатку спущусь до ялинок, подивлюсь, що там і як там. Сніг доволі класний, кантам є за що зачепитись. І навіть не м'який дуже. Ну, взагалі шикарний, я б сказав. Отак собі ненапряжно спускаюсь. Погода сьогодні просто шикарна. Не можу не зупинитись і не помилуватись. Погляньте, Говерла Петрос, Близниці. Отам з тої близниці меншої 2 тижні тому ми з Володею спускались. Погляньте відео на каналі. З того боку великий котел, дуже красиво.
Тут між ялиночками багато передувів, треба бути обережним. Дуже легко можна впасти і щось собі викрутити. Сніг розкатаний, але доволі милий. Їдеться доволі класно. Вже бачу, здебільшого все розкатано, але ще трошки снігу без слідів можна знайти. Ось погляньте ще. Така галявинка між ялинками не розкатана. І сніг доволі класний тут, до речі. Думаю, тут вже буду траверсувати, щоб не втрачати висоту. Ну, в лісі класно, прохолодно, так мило. Щоправда, сніг тут вже такий дуже липкий. Ну давайте ще разок зі того.
You up in the sky, I'll carry you home, home to the mountain. And soon, my friend, you'll see them again. Won't you let me fly home to the mountain? Home to the mountain.
Так, друзі, з'їжджаю ще трасою Курятні. Ну, тут, звичайно, сніг теж мокрий, теж розбитий. Але по цій кашці доволі так мило їхати, доволі ненапряжно. Норм, кайфанув собі. Ярок вже зовсім не глибокий, там, де на початку сезону я дропався, тут вже нема де дропатись. Зато виліт маю. О, чуть не вистачило до того мого нещасного 180. Як для весняного катання це ще шикарні умови. Бо далі тепло буде триматись і, по ідеї, тільки наростати, тому насправді може стати гірше. Так, друзі, я ще цього сезону не заїжджав в Великий Яр справа від Курятні. І з того, що я бачив, судячи з цього, там снігу вже достатньо. Ну давайте їдемо, подивимося, що там робиться. О, сніг мокрий, важкий. По тих стінах провертати часом буває не дуже просто. О, холера! Забетонована та стінка. Я так і відчував. Тому стрибнув на неї дуже лайтово. А так то, в принципі, тут доволі м'яко. Ж правда, розкатано, дуже сильно розкатано. О, тут така труба внизу, як завжди, вузька і швидкісна. Але принаймні можу сказати, що потічок повністю присипаний. Їхати тут можна. Також тут тінь від дерев, тому сніг ніби як не дуже липкий. Так, тут, як завжди, ця стежина, виїзд цей розбитий такий горбах. І цього року тут є нюанс. Треба їхати не направо, а сюди наліво. Бо там бугель Курятні не працює.
Друзі, повертаюся вже з Курятні на оазу, їду до перемички. Тут вітер трохи сильніший, але насправді сьогодні так тепло, що хоч вітер і дує, але він взагалі не заважає. Він навпаки освіжає, по суті. Ну давайте ще разок оазою на прощання, і я думаю, будемо закруглятись з цим оглядом. О, ця ялинка колись мене зупинить там. О, так, норм. Сніг мокрий, чим нижче, тим він липкіший. Але день красивий, погода гарна, кататись дуже класно. Ну все, друзі, п'ята вечора, буду закруглятись. Був класний катальний день, чисте небо, ясне сонечко, тепле весняне повітря. Дуже красиво в горах. Хоч сніг вже такий непростий, бо він то твердіє, то м'якшає, але при тому дуже мило, кататись ще можна. Дякую, що додивились до кінця. Зустрінемось в горах.
Поки я монтував цей випуск, ситуація на Драгобраті трохи змінювалась, тому перш ніж завершити, хочу додати кілька оновлень. По-перше, після вихідних погода дещо погіршилась, потеплішало, сніг став вологішим, небо затягнуло хмарами. Також в будні дні вже не працювали підйомники Оази і Карпатської чайки, на вихідних, можливо, ще включать, не знаю. Та все ж час від часу виглядало сонечко, людей на курорті було геть мало, ну і взагалі, умови для катання не найгірші. Якщо такий формат оглядів вам заходить, не забудьте підписатись і включити сповіщення. Дякую. Ну все, тепер точно завершую. До нових зустрічей.